Всім добрий день, мене звуть Дмитро Опара, я керівник відділу збуту по Україні. Представляємо ми наш продукт HiPro. Виробляється він із соняшникової насінини, позбавляємо повністю ми її лушпіння, це антипоживна речовина, і таким чином отримуємо якісний білковий складник у раціоні. А скажіть, будь ласка, хто-небудь вже із присутніх чув що-небудь про HiPro? Світлана Миколаївна знає. Дивіться, на сьогоднішній день HiPro ще вважається для України інноваційним. Нашому виробництву вже в цьому році буде два роки. Але дуже вже в нас в Україні склалося враження, да, що лише шроти і жмихи можуть давати якісні показники, і ніхто не розглядає інновації, ніхто не розглядає нові продукти. Це стосується з однієї сторони питання саме власників, тому що вони бачать на сьогоднішній день прибутки своїх компаній і не хочуть е, бачити змін. Вони бояться того, що е, прибутки можуть бути знижені. Але при цьому кожний власник хоче бачити більше грошей в себе в кармані. Зараз я звертаюся саме до власників компаній. Дозвольте вашим технологам розглянути продукт HiPro як повноцінна заміна традиційних продуктів обробки соняху і часткове заміщення соня, соєвого шроту і макухи. Чому? Тому що наш продукт є більш чистим продуктом, він позбавлений антипоживної речовини. Цей продукт вже відноситься, HiPro відноситься вже до о, більш чистих продуктів, до продуктів концентра... групі концентратів. Таким чином його і порівнювати потрібно саме з концентратами. Позбавлений антипоживних речовин, працює з додаванням і супроводом не антибіотиків, а пробіотичних складових. Таким чином покращується стан тварин, всіх видів тваринництва. І одразу вам скажу, що на сьогоднішній день споживачами нашими є, я перерахую краще тваринництва. Це птахи, причому це не лише бройлер, це не лише несучка, це і індики, Свині обов'язково, тобто моногастрові, також споживає В Р Х і також споживають хутрові. Тобто всі види тваринництва, а ще й аквакультури, всі види тваринництва гарно реагують на продукт HiPro, фіксується покращення якісних показників, або це прирісти по вазі, або це покращення якості, якісних показників молока, або покращення хутра у хутрових. Досліджували наш продукт відомі дуже світові, да, лабораторії сі сі пі ей Франція досліджувала саме на свинях, проводила досліди. Шотхорст Нідерланди – це птахи. Також Бангкокський інститут, Таїланд, це Animal Research, вони досліджували також по свинях. Фіксується по звітах на контрольних групах покращення приросту ваги на свинях від трьох і трьох цілих чотирьох десятих відсотків, це додаткова вага. На пташках фіксує Шотхорс від двох з половиною відсотків. По коровах, по В Р Х саме, ми фіксуємо в наших споживачів на сьогоднішній день покращення якісних показників. Тобто жирність зростає від нуль цілих двох десятих до нуль цілих чотирьох десятих відсотків, і а, білок також від нуль цілих одного до нуль цілих двох десятих відсотків є покращення. Це додаткові прибутки компанії, це додаткові гроші саме вам, власники, це е, додаткові премії технологів. Е, в цілому, е, якщо є якісь питання, а я гадаю, що питання мають бути, тому що продукт насправді інноваційний, його ще мало хто знає в Україні. Експортується у нас вісімдесят його відсотків саме на територію Європи і, в принципі, дванадцять країн світу вже його споживають. Сорокове місце. Надаємо зразки, надаємо інформацію, є роздрукований вигляд інформації, можемо надавати в електронному вигляді. Звертайте на це увагу, звертайте увагу на інновації і бажаю вам покращення ваших додаткових прибутків. Дякую.
Дякую.